Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, двадцять четверте жовтня. Черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Проте ми будемо сьогодні говорити про найактуальніше і найцікавіше. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Так, ну розпочнемо все-таки із санкцій. Знаємо, що Штати ввели санкції проти Лукойлу, Лукойлу і Роснефті. І от Блумберг пише про те, що у Кремлі начебто оцінили наслідки перших санкцій від Трампа, і йдеться про те, що втрати будуть неминучими. Так, журналісти пишуть, що запроваджені президентом США Дональдом Трампом санкції проти найбільших нафтових російських компаній Роснефті і Лукойлу вдарять по доходам федерального бюджету Росії. Ну, загалом говорять про те, що втрати неминучі. Пропоную більш детально обговорити цю тему, пане Тарасе, тому що, окрім того, що ми з вами обговорюємо політичні новини, я знаю, що у вас є і економічна освіта, тому хочу акцентувати свою увагу і загалом більш детально обговорити, наскільки сильно санкції можуть вдарити по економіці Росії, чи дійсно вони є пекельними і настільки жорстокими. Ну і, можливо, ми з вами навіть спробуємо ось от трішечки оцінити оці неминучі втрати, про які пише, зокрема, Блумберг.
Ну, там комплексний тиск іде. Ну, Індію ніхто не списував з рахунків.
Угу.
Індію дотискають для того, щоб вона не купувала російську нафту. Цей процес іде. А Індія за різними оцінками від тридцяти до сорока відсотків зараз обсягів нафти купує. Якщо це вилетить ще це Індія, ну це катастрофа просто буде для Росії. Вони і так не можуть звести бюджет. Вже на цей рік не можуть звести бюджет. Іде скорочення витрат, скорочення витрат регіонів. Особливо а от прикметно, що от скоротили витрати на рекрутинг нових цих солдат, там з двох мільйонів до восьмисот тисяч одразу ж впало. Це причому достатньо багато регіонів, як Башкортостан та Татарстан, так? А ось, і якщо ще вилетить, ну, Індія, вона все рівно йде, без, без, без оцих от санкцій.
Угу.
А далі, до чого це призведе? Ну, дивіться, там одразу ж пішли повідомлення, що навіть Китай по морських перевезеннях почав задавати запитання, чи не ризиковано їх мати стосунки з Роснафтою та Лукойлом. Нагадаю, що Байден не запровадив санкції по цих компаніях. Вони спокійно працювали. Працювали навіть в Сполучених Штатах Америки, працювали у багатьох африканських країнах, в Азії працювали. Це тепер зарубіжні проекти, зарубіжні проекти, можна вважати, що вони точно будуть закриватися. Без будь-яких, без будь-яких але.
Далі, цікаво виникла ситуація в Німеччині. Виявляється, виявляється, не тільки Німеччина там, <laughs> не тільки Угорщина купувала російську нафту.
Так.
Виявляється, що Німеччина, ну, Роснафта, по суті, в Німеччині працює. Працює. Вони ж, вони ж сказали, що вони начебто їх націоналізували, виявляється, не в біса не націоналізували. Вони сказали, взяли під опеку, да?
Ні, там, мгм.
Під опеку.
Так.
Якщо ви, якщо ви їх контролюєте, повністю націоналізували, то що ви так переживаєте, що е, Роснафта потрапила під, е, під санкції? І це, до речі, вскрило оцю таку підленьку гру європейців, які, те, що я з вами завжди говорив, що в дійсності в питаннях тиску на, на Росію головне є європейці. Тому що американці не купують російську нафту, не, не купують російський газ, а якраз європейці це все купують. І тому тут цікава пікантна ситуація виникла. Чи удар це по Росії? Звичайно, що удар. А чи наскільки потужний удар? Ну, дивіться, це все буде працювати в комплексі. В комплексі відсутність доходів, відсутність перспектив в першу чергу. Ну, судячи зі слів Трампа, мінімум на півроку ця, ця історія продовжиться. Далі, а, Трамп же це нафта та газ. А я підозрюю, що він взагалі не зніме <laughs> тепер, тепер санкції з них, тому що поки, поки вони... Я не здивуюся, якщо на місцях в проектах Лукойла з'являться раптом американські компанії. Раптом з'являться американські компанії, це, звичайно, буде чисте співпадіння. А ось, але це втрати, втрати, звичайно, для росіян а, достатньо суттєві. Це збільшує тиск на еліти, а, тому що, ну, <clears throat> і власники Лукойла, і взагалі олігархія, яка годувалася з Лукойла, вони під це не підписувались, так?
Мгм.
Навіщо вони, ну, вони ж підписувалися за, на коротку війну, а, і все, що буде нормально, да, у них. А тут, виявляється, і санкції йдуть, і жирне життя без перспектив продовження, а теж, ну, якось під, під великим питанням. Так що подивимось. Ефективність, ефективність ми, звичайно, зможемо побачити по цифрах. Це приблизно два місяці. От два місяці ми будемо дивитися, що в дійсності відбувається. Але те, що це удар достатньо суттєвий, це правда. Он я от читаю, Болгарії, де є завод Лукойла, сказали, через місяць будемо вирішувати, хто буде власником тепер заводу.
Мгм.
Тобто Лукойла зараз повіджимають, що зараз ці їхні заводи в Румунії, в Болгарії. Подивимося, що буде далі. Тому те, що це удар, беззаперечний, але Е, оцінка, оцінка наслідків цього удару, воно ж має дуже багато аспектів. Ну, це можна буде по цифрах сказати точно десь приблизно місяць-два. Отак можна сказати наприкінці цього року.
Мгм.
Але можна сказати, що тенденція для росіян херова, <laughs> м'яко кажучи, тим більше, я ж говорю, у Трампа, коли сходиться разом нафта, газ та гроші, все різко починає діяти так, що дуже не, в дуже неприємному для росіян напрямку.
Мгм. Про Німеччину ви згадали, дійсно, Reuters, зокрема, е, пише про це. Нагадаю нашим глядачам, що Берлін хоче вивести німецький підрозділ Роснефті з-під санкцій США. Е, джерела повідомляють, що після того, як німецькі банки заявили, що санкції можуть завадити їм співпрацювати з місцевим постачальником енергії, Німеччина захотіла отримати від США звільнення від санкцій щодо німецького бізнесу російської нафтової компанії. Німецький бізнес Роснефті контролюється владою країни, але належить до Росії. Ну, тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що е, німецька компанія е, може стати підсанкційною.
Ні, вона виявляється не німецька, вона виявляється досі російська під контроль, як вони сказали, під опікою уряду.
А, от. Мгм.
Ну, ввели там, наприклад, члена правління, припустимо, які там щось там від держави.
Мгм.
Вони фактично таким чином виводили з-під санкцій російські компанії, да? А нам тут розповідали, як вони важко працюють, як е, цей покидьок Трамп не дає цій бідній, красивій, е, пухнастій Європі, де виявляється, виявляється, тисне скрізь, де тільки можливо. Так що тут Трамп одним ударом ще вивів європейців на чисту воду.
Мгм. Е, про санкції продовжимо цю тему. Wall Street Journal пише про те, що Трамп вирішив не накладати найжорстокіший варіант санкцій, оскільки хоче переговорів з Путіним. Видання пише, що у Трампа була жорстка опція з санкціями проти російської промисловості і вищого керівництва країни. Це, типу, найвищий рівень. Середня ланка – це проти енергетичного сектору Росії, та більш м'яка опція – це з обмеженими санкційними заходами. Трамп обрав другий варіант із санкціями проти Роснефті і Лукойла. Якщо ми говоримо про ось цю найвищу опцію проти санкцій Штатів, Америки проти російської промисловості і вищого керівництва країни, про що тут може більш детально йтися і що має статися, аби Трамп сів у своєму кабінеті розкішному, подумав таки і, і написав у Truth Social про те, що все буде найжорсткіший варіант.
Ну, тут знову, тут знову питання. Питання ж в Європі в дійсності тут. Да? Я, мені цікаво буде, як німці зараз будуть волати. <laughs> Ото, ото, ото буде кіно, як вони будуть розповідати. Якщо європейці припинять купувати російську нафту та газ, так дивіться, такі санкції не, не потрібно.
Якщо росіян взагалі викинуть з нафтового ринку, до чого, в принципі, йде, йде процес, коли там ОПЕК збільшує витрати і все інше, так можна ні на кого не, не запроваджувати санкції.
Мгм.
Ну, російська економіка і Росія як держава просто рухне. Ну, Радянський Союз рухнув за а, а, менш токсичних обставин. Гроші просто закінчилися. І, в принципі, ніхто не хот-, не хотів розпаду Радянського Союзу. Американці теж не хотіли, так? Але результат, наслідком, наслідком діяльності, наприклад, Рейгана став розпад Радянського Союзу, да? Ну, там збіг обставин. А тут, ну, <laughs> тут ще, знову-таки, фундаментальне протиріччя між Трампом та Путіним. Трампу потрібна, не потрібна російська нафта та газ. Він сам хоче доїти Європу. Він цим, в принципі, активно і займається.
Мгм.
А ось, і тому казати, що, ну, дивіться, дайте так, чи хочуть американці все ж таки збереження Росії? Ну, хочуть, як останні, останні сто п'ятдесят років.
Мгм. Мгм.
Це у них така політика. А, чи змушений Трамп робити це? Так, змушений. Чи, а, а, чи щось зупинить його, ну, там, чи зможе він врятувати Росію? Я думаю, що не зможе врятувати Росію. Як би там хотіли, не хотіли. Ну, процеси йдуть. Україна наносить удари по енергетичній інфраструктурі, так? А, вже по, йдуть вже по вузлових, а, вузлових підстанціях, які а, підтримують енергосистему. А це ж дуже така тонка настройка, а, тому що ж Росія там, а, а, ну, це териту-, величезна територія з багатьма часовими поясами. Тобто, якщо, наприклад, в одній частині ніч, так, це означає, споживання там немає. І переганяється електрика, припустимо, там в центральну Росію, там, так? Якщо там, е, там до такого, що пікове навантаження, якщо вся ця система почне розбалансовувати, над чим Україна працює, то тут, тут вже питання буде взагалі не до санкцій, да? Росіянам їм просто вижити буде. Чи буде щось він робити? Я думаю, що буде, тому що він почав цей процес, на нього тиснуть обставини, а, тисне в тому числі Україна, тому що показує санкціями чи без санкцій, ми будемо довбати по, по Росії, тому що це питання нашого виживання. Тому ми тут в комплексі треба дивитися. Тут в першу чергу цікаво буде, як викручуватись будуть європейці, розповідати, що, виявляється, тільки угорці винуваті в тому, що хтось купує <laughs> російську нафту.
Будемо дивитись Тараса, будемо з вами про це обговорювати. А, ще одна тема є цікава. Axios пише, що у Сенаті США е, планують розглянути три законопроєкти щодо посилення тиску на Росію після відмови Путіна припинити вогонь в Україні. Е, йдеться про е, такі проєкти закону: визнання Росії державою спонсором тероризму через викрадення українських дітей, запровадження економічних санкцій проти Китаю за його підтримку В П К Росії і використання заморожених російських активів, які зберігаються в США, та їхню передачу Україні кожні дев'яносто днів. Яку ви оцінку даєте таким законопроектам і наскільки ймовірно, що хоча б один із них такий буде проголосований?
Ну, останні два вважаю імовірно, імовірно, тому що тут знову-таки любов з інтересом у американців, да? Тому що гроші, скоріш за все, які будуть арештовані російські, будуть з одним збігом обставин витрачатися, скоріш за все, на закупівлю американської зброї. Я думаю, що такий момент це їх влаштовує. Другий варіант, щоб тиснути, щоб Китай не купував нафту. Ну, перший варіант, ну, це кінець Росії. Ну, просто кінець. Якщо вони це запровадять, запровадять, це вважайте, що ну просто це назавжди. <laughs> Тому що ці санкції, якщо воно через Конгрес пройде, дивіться, є там два рівня санкцій. Один сам Трамп запроваджує, у, у нього там хитрувата позиція, він сказав, що у нас надзвичайний стан, наркотиками всі торгують, скрізь небезпеки, в енергетиці надзвичайний стан, тому він отримав право ну, самими указами це робити.
Мгм.
В принципі, він нічого нового не робив, це Байден, в принципі, <laughs> таке, таке запровадив, він, в принципі, те саме використовує. А Конгрес, Конгрес, якщо буде ухвалено Конгресом, це значить і скасовано Конгресом.
Мгм.
А якщо там десь буде нафта говоритися, ну, вважайте, що це назавжди буде. А якщо, а якщо вони ще спонсори тероризму, ну це просто кінець Росії, просто ядерний удар по їхній е, Росії. Це означає, що кожен громадянин Росії буде ж вважатися потенційним терористом. Да? Кожен платіж з Росії в Росію буде розглядатися як потенційна підтримка тероризму. Да? От для прикладу, от є така країна, як Куба, да? Вона отримала спонсор тероризму в вісімдесят другому році за те, що надсилала солдат в Анголу, підтримувала Радянський Союз і так далі.
Так. Мгм.
Так от, дивіться, пройшло скільки вже? сорок три роки. сорок три роки. Немає соціалізму, немає Радянського Союзу, немає Фіделя Кастро, а Куба досі спонсор тероризму. Все, тому що ти спробуй тепер скасуй, там ще ж, там же ж питання політики. Рубіо, наприклад, потомок вихідців з Куби, яких вигнав Кастро. Він це ніколи, наприклад, не дозволить. Тобто це скасувати буде неможливо. Да? А коли вже що у американців буде питання інтересу економічного нафти та газу, Я вас запевняю, ну це, ну, я, я тут знову пригадую інший законопроект, який по санкціях, який був. Це була така поправка Джексона Вініка. В сімдесятих роках була ухвалена проти Радянського Союзу за те, що він не випускав євреїв за кордон.
Угу.
Так? Були накладені обмеження щодо військово-технічної співпраці. Ну, болісні були санкції, але не про гроші були. Тобто там торгівля продовжилася, але відставання Радянського Союзу, воно визначило. Так ось, їх скасували, скасували тільки в дві тисячі дванадцятому році, коли розпався Радянський Союз в дев'яносто першому, коли всі євреї, які хотіли поїхати, давно вже поїхали, давно вже були в Ізраїлі, мільйон людей там, да? Тільки компостували мозок в дванадцятому році. Більш того, ця поправка на Україну розповсюджувалася. Хоча ми не, не мали до цього взагалі ніякого стосунку проти нас, по-моєму, в дві тисячі другому році скасували. одинадцять років після розпаду Радянського Союзу, що все розуміло. Тому що це важіль тиску все рівно на перемовинах. Тому я вірю в близькість того, що воно є, так? Але, бачите, достатньо було от влупити по Лукойлу, по, по Роснафті, яке гівно в Європі одразу ж вилізло, <laughs> там, там виявляється, там вони спокійно торгують. Так що це, це, це знову таки шалпан Трампа по європейцях, які компостують йому мозок про те, що він, він начебто то щось не так робить. Він говорить, ага, ну от бачите, я, що у вас повилазило.
Угу. Про Європу ще давайте поговоримо. двадцять третього жовтня в Брюсселі відбулося засідання Європейської ради. На ньому розглядалося використання заморожених активів країни-агресорки для надання фінансової допомоги Україні на найближчі роки. На жаль, Європейський Союз відклав до грудня рішення про використання заморожених активів Р Ф для надання допомоги Україні. Це відбулося після того, як Бельгія сказала, що хоче отримати більше гарантій, що вона не буде нести відповідальність за ті ризики, які пов'язані з кредитами на сто сорок мільярдів євро. Так, буквально кілька слів, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи може це рішення буде таки нарешті прийняте ось у грудні, якщо його перенесли на наступний місяць?
Ну, бельгійці задають закономірне запитання.
Угу.
Знаєте, як в цьому? А сидіти за це хто буде? <laughs> Сидіти за це хто буде? Тому що Бельгія говорить, гроші то у них, да? Якщо там якісь там почнуться ці танці з бубнами, ну там схеми, схематоз, то вони задають закономірне запитання. Так давайте тоді ризики будуть розподілені на всіх, да?
На всіх. Угу.
А то виявляється, да, ми працюємо на загальну справу, а відповідати будемо ми, бо росіяни можуть подати в суд і можуть виграти суд, тому що суверенітет над а, золотовалютними резервами ніхто не скасовував.
І тому, ну, Європе, ну, я розумію, що Бельгія, в принципі, не проти, тільки хоче гарантій, да? Як це буде визначено? А чи може бути визначено? Може бути визначено. Тут питання ставлення до цих резервів. Ну, от пам'ятаєте, як от, е, суд в Польщі відпустив е, цього українця, якого німці підозрюють в тому, що він начебто підірвав Північні потоки.
Угу. Угу.
Тому що німці розглядають цю справу як цивільний, як цивільний процес, звичайний, що якісь хулігани підірвали наш газопровід. Без контексту, що відбувається війна. Да? А поляки сказали, вказали, що контекст, іде війна, ну вони і так, звичайно, не люблять цей Північний потік, і говорять, що газогін є законною військовою ціллю українців. Вони не знають, вони це зробили, не. А якщо вони зробили, то молодці. Тобто тут зовсім інше питання інтерпретації законодавства. Так і Бельгія хоче, щоб її юридична позиція була захищена, щоб до неї потім не було ніяких претензій. Це ж питання ще репутації, ви ж не будемо забувати. Якщо почнуться якісь там юридичні колізії, то хто буде зберігати гроші в Бельгії? Так, всі зберігають триста мільярдів, вони на цьому нормально наварюються, а тут виявляється, що вони будуть крайніми. Так і тут, я думаю, що тут багато цих підводних питань. Але я думаю, якщо вони вже почали про це говорити, і знову тиск американців іде великий, знову таки, дивіться, без, без тиску Трампа ця, ця шушера не, не почала взагалі рухатись нікуди. А почали рухатись. Ну, от і все на правильному шляху.
Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо ці моменти під час наших розмов. Навчання називається «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску самозахисту». десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. На навчанні Тарас розповідає про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям, і тому навчає, розповідає, як не потрапляти, як не піддаватися маніпуляціям, коли намагаються якось натиснути ті ж самі маніпуляції страхом, провиною тощо. Тому, якщо для вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, перейти на сайт, ну і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз дякую за розмову. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України. Ну і звісно, що не забувайте берегти себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі.